Слава Україні, шановні глядачі! Маю 5 хвилин на головне. 2 ракети та 116 ударних дронів запустила РФ по регіонах України. У Хмельницькому в ДТП травмувався неповнолітній мотоцикліст. Славутські рятувальники визволяли дворічного малюка бензорізом із квартирної пастки. Про це та інше розповім детальніше. У ніч на 5 травня ворог атакував Сумщину двома балістичними ракетами «Іскандер МКН-23», а також випустив 116 ударних БПЛА по Україні загалом. У командуванні повітряних сил ЗСУ підтвердили збиття 42 ударних БПЛА на сході, півночі та півдні країни. 21 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Донеччина. Вночі російські війська атакували Конотоп на Сумщині. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За повідомленням міського голови, атака була комбінованою та включала понад 10 ударних безпілотників «Шахед» та 2 балістичні ракети. Зазначається, що ворог застосував тактику повторних ударів із інтервалами для завдання максимальної шкоди. У Великописарівській громаді загинув чоловік, у Білопільській громаді троє поранених, пошкоджені автівки, шиномонтаж та також СТО, також горів елеватор. У Ворожбянській громаді горіло підприємство, пошкоджені приватні будинки. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції надійшло 514 повідомлень про події та правопорушення, з них 115 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали 67 адмінпротоколів, з них 17 на нетверезих водіїв. Зареєстровано 2 дорожньо-транспортні пригоди, у яких 2 людини отримали тілесні ушкодження, також 9 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 746 повідомлень від мешканців регіону. У Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувався 17-річний мотоцикліст. Вчора на перехресті вулиць Георгія Гонгадзе та Романа Шухевича зіткнулися автомобіль «Сітроен», за кермом якого перебував 32-річний місцевий житель, та мотоцикл «Ланцин» під керуванням 17-річного жителя Шаровечки. Неповнолітній водій отримав тілесні ушкодження, його ушпиталили до Хмельницької міської дитячої лікарні. Відкрито кримінальне провадження, поліція встановлює обставини ДТП.
Дворічного малюка рятували надзвичайники. 3 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у квартирі п'ятиповерхового будинку в місті Славута маленька дитина зачинилася в помешканні. За допомогою бензорізу та багатофункціонального інструмента «Халіген» вдалося визволити хлопчика. На щастя, дитина не постраждала. Протягом квітня до ініціативи «Пліч-опліч згуртовані громади» долучилися майже 100 громад. Усього у проєкті вже понад 450 українських громад, які стали частиною мережі співпраці та єднання. Про це повідомив Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад на території України та території України, перепрошую. Хмельниччина теж активно розвиває цей напрямок підтримки. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Зокрема, Хмельницька громада виділила 1,5 мільйона гривень на ремонт житлового будинку та бібліотеки в Ізюмі на Харківщині. Городоцька громада із Хмельниччини ухвалила рішення про передачу 1 мільйона гривень Новомиколаївській громаді на Запоріжжі. Гроші підуть на реконструкцію водогону, критичної інфраструктури для громади. Меджибізька громада на Хмельниччині готує закупівлю будівельних матеріалів для Чорнобаївської громади на Херсонщині. Це підтримка спрямована на конкретні об'єкти житлової інфраструктури. Загалом з грудня 2024 року 16 громад Хмельниччини підтримують 18 громад форпостів із 9 областей України із прифронтових територій, надають допомогу, організовують заходи та оздоровчі програми. Підтримуємо один одного, підтримуємо наше військо, зокрема й донатами. Пам'ятаємо, що у єдності наша сила. На все добре.